Всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія, це моя мама Тетяна, я Віка.
Це моя доця Віка.
І сьогодні у нас рубрика про життя. Я попросила вас писати мені свої життєві ситуації, які б ви хотіли, щоб ми з моєю мамою обсудили і проаналізували, і, можливо, дали якісь поради.
Можливо, щось порадили, да.
Да. От, і у нас є дуже цікава ситуація життєва. Я вам зараз її зачитаю і мамі, і ми про це поговоримо. Здравствуйте, Виктория. Ситуация для видео. В 18 лет мне очень понравился мой сосед, взрослый мужчина. Но мы с ним не общались, только здоровались как соседи. Но я постоянно думала о нем, мне нравился его голос, его запах, его поведение, одежда, просто все. На тот момент у меня ни разу не было отношений и влюбленностей. Были какие-то симпатии, но все это было всегда невзаимно. И опыта в этих делах было ноль. В общем, у себя в голове я придумала миллион сценариев, как с ним начать общение. Это продолжалось 6 месяцев. Не знаю, воплотила бы я когда-то это в реальность, если бы в один прекрасный вечер мне не позвонил этот самый мой сосед. Помню ту ночь, это была, наверное, лучшая ночь в моей жизни. Такие эмоции я испытывала. Он позвонил пьяный и позвал покататься. Я офигела и согласилась. Он был с другом, и мы тусили всю ночь. Помню, меня трясло от восторга и счастья. Я, наверное, так хорошо себя никогда не чувствовала. К слову, ему было тогда 38. У него жена и дочка. Ни на что серьезное я не рассчитывала и не рассчитываю. Мне просто очень нравится человек, и хотелось бы быть с ним рядом как можно дольше. Дальше мы уже общались больше как друзья, на «ты» и так далее. И вот через недельку мы опять поехали покататься ночью. Катались всю ночь, ездили в другой город, приехали домой в 5 утра, и он позвал меня к себе. Накормил, и мы поиграли в приставку. Дальше он полез целоваться, и когда узнал, что я не целоваться не умею и ни с кем никогда не встречалась, был немного в шоке. Сказал сразу нет. И что он не знал. Там уже я стала настаивать, мол, какая разница, и что, если бы был не первый, что было бы. В итоге в ту ночь ничего не было, мы просто лежали в обнимку. Я тогда поверить не могла, что все это со мной происходит. О таком я только могла мечтать. Потом мы еще пару раз катались, он меня брал с собой в гаражи, я увлекаюсь машинами.
Ого.
И мы с его другом чинили машины и ездили на озеро, было круто. В итоге потом инициативу проявила я и позвала его покататься первой, а потом позвала ко мне. Мы напились, и, собственно, случился мой первый раз. Все было хорошо, учитывая, что мне безумно нравится человек.
Но я заметила, что до близости дружеское общение было намного ярче и лучше, чем после, хоть и синициировала его я. Потом потихоньку мы стали видеться все реже и реже. Сначала раз в неделю, потом раз в 2 недели, потом раз в месяц, потом раз в 3. Возможно, была бы я смелее и звала бы его чаще, мы бы виделись чаще, я не знаю. В общем, мне сейчас 21, ему 41, мы все еще видимся и проводим время вместе, но достаточно редко. Мне с ним очень-преочень хорошо. С ним я себя чувствую такой счастливой, и у меня сразу и взгляд меняется, и огонь в глазах, и силы, и желание жить, и расцветаю буквально. Но без него мне сразу становится плохо, накрывает депрессия и апатия ко всему. Несмотря на то, что это все длится уже почти 3 года, я все равно его стесняюсь, постоянно чувствую, что я не дотягиваю до его уровня. Ни финансово, ни по уму, ни по знаниям, ни по навыкам, ни почему он во всем лучше меня. И из-за этого чувствую себя очень неуверенно. Иногда стесняюсь что-то предложить или куда-то позвать. В общем, суть вопроса, как можно что-то сделать, чтобы видеться чаще? Как не стесняться чаще ему это предлагать и звать его куда-то со мной? Понимаю, что у меня, наверное, какая-то нездоровая зависимость и привязанность к человеку, а у него явно не любовь ко мне, но тем не менее заканчивать я это пока не хочу. В общем, не знаю, интересно, что вы с мамой на это скажете. Никто из моего окружения не знает про это все. Иногда даже грустно, безумно хочется какую-нибудь подружку, чтобы ей можно было рассказать и поговорить. І я це все прочитала і вирішила задати додаткові питання. Я запитала її, а ще таке питання, скільки вам зараз років і чи ви навчаєтесь, працюєте, чи є захоплення, які наповнюють ваше життя? Ну, їй 21, я потім подивилась, да.
21, да.
Да, с наполненностью жизни точно проблема. В этом году закончила вышку, но училась для галочки и для мамы. Так сложилось, что все мои планы и ожидания в один момент рухнули, и я вообще потерялась. Сейчас подрабатываю, не буду казать, де. Что делать дальше, не знаю, нету денег, работу найти тоже не получается. Увлекаюсь машинами и вождением, но на это тоже нужны средства. Стараюсь заниматься спортом и ходить в бассейн, чтобы совсем с ума не сойти. С мамой тоже особо не ладится и друзей толком нет. Понимаю, что проблема в этом и во всем в целом.
Получается, что этот человек единственный источник позитивных эмоций в моей жизни. Пытаюсь наладить жизнь, но как-то пока не выходит, как будто сил не хватает.
А вона живе з мамою?
Так, і от я це питання задала, і вона, в принципі, собі, ця дівчина, відповіла на запитання, про яке ми зараз теж поговоримо. Я думаю, що основна проблема зараз не в тому, як зробити так, щоб проводити з цим чоловіком більше часу, а в тому, як своє життя зробити таким, щоб воно було цікавим і без нього.
Чоловіком.
Основна причина, що основне джерело її натхнення і радощів – це він і час, проведений з ним.
Це він. Так, а яка в його сімейне положення?
Женатий. Діти, дружина. Ну, у нього все нормально.
Це я щось пропустила чи ти не читала?
В самому началі читала. Він одружений. У нього є дружина і дитина.
Понятно, дружина.
Йому 41, зараз їй 21.
Ні, це я зрозуміла, 20 років різниця.
Да. Зустрілися, ну, почали спілкуватися, коли їй було 18.
Ні, ну те, що вона захопилася старшим чоловіком, якщо він ще, ну, гарний, і от як вона каже, і все подобається, і запах навіть, і все це, да, вона кохає.
Цікавий, да. Ну, закохалась, да, явно.
І це вже стільки ж 2-3 роки майже.
3 роки, да. Закохалась, ні на що не претендує. Ну, да, таких ситуацій повно в цьому житті, ми це знаємо.
Мгм.
Але вона віддає собі, вона розуміє, що він її не кохає.
Не кохає. Ну ти кажеш, вона ні на що не претендує. Ну як не претендує? Вона хоче більше бачитись, вона хоче частіше, щоб вони зустрічалися.
Да, звісно. Да.
В його на це немає ні часу, не судячи з усього сильного бажання.
Сильного бажання. Тобто на той момент, да, цікаво, напився, класна дівчина, десь він бачив погляди її, улибочку, да, да, звісно, що він їй подобається, він відчув і напився, і от так от, да, а чому би ні.
Ну да. Відчувають всі чоловіки, відчувають, звісно.
От, потім злякався трошки, тому що дівчинка, да, ну нічого своє, воно...
Ну, затягнулася ситуація.
Да, затягнулося. Хорошо, давайте поговоримо про те, що робити, щоб він був більш зацікавлений. Пропонувати йому частіше зустрітися, це, ну, для чоловіка завжди цікавіше, коли ініціатива від нього. Ініціатива від нього буде тільки в тому випадку, коли ти будеш для нього цікава і недоступна.
Ну, я тобі ще скажу, ну, те, що чоловік любить проявляти ініціативу, а те, що якщо вона почне дуже проявляти ініціативу, він злякається, ще більше злякається, бо він буде думати, вона вже претендує на те, що.
Злякається ще більше, звісно, да. А ще якщо живуть десь поруч сусіди, то, звісно, він, ну, буде Розуміти, що якщо це кохання, він це відчуває, то це небезпека для його родини.
Да. Конечно.
І для чоловіка родина на першому місці, тому да, йому було цікаво провести час, десь його це захопило в тому плані, що ну, самолюбие, да, як сказати українською, для чоловіків. Ну, дівчина гарна, молода, ним захопилася.
Ну, гавнюк він, конечно.
Да, ну, гавнюк. Ну, так, всі вони гавнюки, дівчатки, ви що, ще не знаєте?
<laughs> Гавнюк. Гавнюк, безусловно, гавнюк, потому що особливо от з першого моменту, що напився, запропонував погуляти і все остальне, ну, це ж його.
Ну, да.
Вона б так і не наважилась, це б точно не наважилась щось таке.
Да, навіть якщо б і наважилась, то він би міг... Ну, ладно, ми не будемо обговорювати зараз його.
Що б воно могло бути, да?
Да. У нас є ситуація.
Угу.
Ситуація доволі стандартна, тому що, ну, часто буває таке, що молода дівчина захоплюється старшим чоловіком, тому що вони цікавіші, чим їх однолітки, тому що в них більше в голові, і шарм, і все це, звісно, і вони знають, як поводитися з дівчатами краще.
Конечно.
От, але чоловікам в дівчатах молодших, ну, їм цікаво тільки, звісно, ви розумієте, що цікаво. І це теж зрозуміло, тому що немає спільних тем для спілкування.
Ну, да.
Хоча в їх випадку машини. Ну теж йому цікавіше про машини поговорити не з тобою явно, а зі своїм другом, да, там, з цим.
Ну, Віка, я от ще хочу для дівчат сказати, що от ти кажеш, цікавіше з чоловіком, якому 40, а їй 20, да, припустимо?
Якийсь час.
Я згодна, коли тобі 20, а йому 40, тобі з ним цікаво, тому що він начебто і розумніший, і вже все.
Да. Коли тобі 30, йому 50, уже не так цікаво.
Коли тобі 40, а йому 60,
Ні, ну так далеко, я не думаю, що...
а я не, ні, коли розраховує на те, щоб і далі, і далі, і далі, то треба зрозуміти, що тобі зараз цікаво. А потім в 60, коли тобі 40, ти розумієш, що ти будеш така сама, як він зараз.
Вона не розуміє зараз, що в 40 ще життя не закінчується, ти розумієш?
Не розуміє, да? Як це не розуміє?
Да, тому так далеко не на.
Вона ж його бачить і розуміє, який він класний в 40.
Да.
То вона буде класна в 40. А вже який він буде?
Якщо зараз займатися своїм життям. Моя порада, давай зараз прийдемо до поради.
Да. Давай, давай.
Що б я порадила? І для того, щоб йому стало цікавіше, і для себе. Да? Треба знайти своє захоплення. Ти кажеш, що ти захоплюєшся машинами.
Спробуй.
Круто.
Да, це дуже класно, про це можна знімати якийсь контент. І це буде прикольно. TikTok, Instagram, Reels, ютубчики, щось як, що ти розумієш, це, ну, коли дівчина
Гарна молода дівчина.
знімає про машини, щось намагається розказати і чогось навчити, це може бути досить цікаво.
Да.
У тебе зможе з'явитися своя аудиторія. В общем, це такий, знаєте, пласт життя, який досить наповнює. Це може тобі сподобатися.
Ну да.
Не це так інше. Ну, треба шукати, звісно, себе, те, що тебе буде захоплювати, реально. І, до речі, твої почуття до цього чоловіка – це той резерв енергії, який ти можеш вкласти, він у тебе є. Ти розумієш, який у тебе бонус? У тебе є кохання, а це дуже сильна, потужна енергія, яку ти можеш вкласти в якусь справу. Просто в голові переклади оце своє захоплення ним і вклади цю енергію в щось інше, в якусь справу. Це можливо зробити. Подивись, якісь психологи, якісь на цю тему, ну, пошукай інформацію. Ну, напевно, є щось таке. Ну, в будь-якому випадку, те, що ти відчуваєш депресняк, коли його немає, ти можеш перебудувати в голові оцей ефект. Думаєш про нього, захоплюєшся оцим всім, оцею енергією і починаєш робити якусь справу іншу. Ну, спробуй, принаймні. А раптом це вийде.
Ну, спробувати, звісно, можна. Ну, коли оце бачу його і нічого більше, то це дуже тяжко.
Ні. Ну, все одно, да, я розумію, да, хто ж не кохав.
Да, але ж
Треба стати цікавою для себе.
треба спригнути.
І коли ти станеш цікавою для себе, коли тобі стане цікаво проводити час з собою, то стане цікаво проводити час з тобою не тільки тобі, але і іншим людям. З'явиться, якщо не він, то хтось інший. Якщо з'явиться хтось інший і він це побачить, то це і його трошечки підстібне. Ми не знаємо, що там, яка ситуація, я не хочу тебе провокувати на те, щоб ти намагалась його якось до себе притягнути, тому що, ну, ти маєш розуміти, у нього є родина і він тобою не захоплений.
Може. Ні, ну, Віка, ну може підстібне, а може наоборот, і це теж на краще. Він буде дуже задоволений, що нарешті вона знайшла, ну, скажімо так, ну, да.
Да, ну да, ми не знаємо, я ж кажу, як там далі буде. Ну, в будь-якому випадку, поки ти не станеш цікавою для себе, цікавою собі, ти не станеш цікавою для інших людей. Розумієш?
Все, знаходь себе, шукай захоплення, читай щось цікаве, розвивайся, як виконувати свої бажання. От езотерика дуже цікава штука, почитай щось на цю тему. Знайди своє направлення, яким тобі буде цікаво займатися.
Вообще, шукай хлопця. У мене така порада.
Ні, ну хлопця не треба шукати, він має сам знайтися.
Ні, ну треба звертати увагу на інших чоловіків. Що він не єдиний. Він не єдиний. І якщо ще точно розумієш, що ти від нього не хочеш, там, щоб він пішов від сім'ї, щоб ти була з ним на все життя, щоб на те саме, то ти явно розумієш, що це не треба, що так не можна. І як би він тобі не подобався, ти не, ну, ти ж не збираєшся цього робити, так? А якщо не збираєшся, то тоді треба звернути увагу і побачити, що крім нього є ще хтось.
Це дуже важко робити, коли у тебе захоплення конкретною людиною. Ти ж розумієш, коли запах.
Якби з'являлися друзі, ні, якби з'являлися друзі, подруги, з якими десь пішли, кудись на те саме, то відвлікатися треба від цього.
Угу.
Треба відвлікатися, тому що вона не бачить нічого іншого. Вона зациклена на ньому. От і все. А треба це відпустити. Я знаю, що це тяжко, але треба. Це моя порада.
Ні, а я б просто, ну, відпустити то, що треба, то всім ясно і зрозуміло, але ж ти хорошо сказати, а як це зробити?
Ну,
Але от переключитися, да.
а я ж сказала, як зробити. Переключитися, друзі, подружки.
Ну, друзі, а де їх взяти? Немає.
Ну, як це нема?
Ну, немає друзів, немає подруги, якій вона могла б це розказати.
Такого не буває. Значить, треба, ну, подругу.
Да, знайти друзів це досить важко.
Ну, може, навіть,
А знайти друзів можна там, де спільні інтереси.
да, працювати там, де, да.
Да. Тому я й кажу, що перше, що тобі треба зробити, це знайти інтерес в житті, зацікавитися чимось.
Зайняти. Ні, тут я з тобою згодна, да.
І там знайдуться люди в тому колі, які тобі будуть цікаві, з якими буде хотітися спілкуватися, проводити час.
Угу.
А так ти кажеш, він у всьому кращий, я відчуваю, що я там те-те.
Угу.
Так тобі треба себе розвивати, щоб не відчувати тупішим, ну, умовно, да, за нього.
Вот, я сам.
І, звісно, йому 40, тобі 20, да, він на 20 років досвідченіший. Але це не буває, що в 20 років можна бути дуже розумною і цікавою людиною.
Конечно.
Але такою ж людиною не народжуються, такою людиною треба стати. Стати як?
Розвиватися.
Розвиватися, якусь знайти тему, яка тобі цікава. От машини, ти кажеш, мені цікаві машини. Розвивайся в цьому.
Я не знаю деталей, що саме.
Ну да, це може, кажу, да, навіть ремонтує машини то.
Ну, якщо ти кажеш, що ремонтували там, да, то, ну, я думаю, що можна знайти варіанти, як це прилаштувати в своє життя. Якщо це подобається, піди, блін, на якісь курси на цю тему, піди, спробуй попрацювати.
Ну да, вона, бачиш, закінчила вище, і воно їй взагалі не подобається.
Не для мами, да, ну, я не знаю, живе чи вона з мамою чи ні.
А живе з мамою, да? Ні, ну просто за що ж треба жити, якщо не працюєш?
Спробуй піти кудись на курси або просто помічником кудись, ну, от, чому ні?
Механіком, да.
Чому ні? Да. На безкоштовній основі. Просто, якщо тобі це подобається, ти можеш іти безкоштовно допомагати. А там, коли побачать твою перспективність, скажімо, даже не те, що, може, ти там не сильно в цьому шариш, але тобі подобається.
Угу.
Але ти можеш просто там на підхваті там, подай отвертку, і ти вже будеш вчитися чомусь, і так далі тебе будуть вже більш оцінювати, і далі ти зможеш на цьому і заробляти.
Ну да.
От, тільки таким чином, да, там теж багато чоловіків, <laughs> які теж в цій темі.
Ну і атмосфера та, яка тобі подобається. Так, я просто вирішила не так <laughs> точно сказати, але ж таки да.
А там ти будеш популярна, я тобі скажу.
Конечно.
Я уявляю зараз до Артема на там шиномонтажі оці всі приходять, така, давай я буду вам безкоштовно допомагати, я хочу вчитися чомусь.
Ага. Ну да.
З руками і ногами заберуть, скажуть, давай, делай кофе.
Конечно. Да.
Ти ні, така, каву я робити не вмію.
Не вмію.
Я вмію колесо перебортувати.
А ну покажи як.
Надо? А ну покажи. А що, слабо?
Да.
Да, ні, не слабо.
Віка, ти тут права, тут дуже, дуже можна на цьому.
І все. Да. А потім я ж кажу, щось на цю тему, ну от мені, наприклад, я дуже довго займалась Ютубом просто тому, що мені подобалося якийсь контент знімати і викладати.
Ну да, тоді ж яке було.
Це було, я не заробляла на цьому нічого. А призвело це до того, що це джерело доходу мого, да, основне джерело, можна сказати.
Угу.
Тому починай.
Да.
Да. У нас є ще одне запитання від іншої дівчини, але це буде в наступному випуску.
Ну, добре.
Якщо подобається така рубрика, як ми її, придумайте, порадьте, як її назвати,
Ну, про життя.
про життя, ну, можливо, у когось будуть ідеї, як класно її назвати, пишіть в коментарях.
Угу.
І якщо у вас є свої якісь ситуації, ви можете мені написати в Інстаграм в особисті, я читаю.
От, пишіть, що там історія для відео. От, і ми з вами будемо періодично записувати такі випуски. Можливо, якісь будемо з Артемом.
Да.
Якщо ви хочете, щоб ми з Артемом на цю тему поговорили, можете написати.
Ну да, от тут би, бачиш, що, мабуть, да, навіть цікавіше було б.
Ой, я не уявляю, щоб Артем тут не розказував. <laughs> Ми можемо другу частину на цю ж тему з Артемом.
<laughs> Ну, може, да.
Цікаво, кстати.
Мені здається, що він би був.
Може, буде продовження цієї історії. <laughs> Частина 2.
Ну да. Ну от і вік же ж, понімаєш, його 40 років. Саме оце, от, так, знаєте, саме, як дівчата оці, яким 18-20, яке відношення, це буде про що, я вам раджу зняти продовження цього відео.
Да, у нього там є про що буде розказати. Буде друга частина.
Буде друга частина, точно, точно, я кажу, Артема підключи, дуже буде цікаво. Саме вік такий у нього.
Він розказував вообще ж 10 років, не дай Боже, що як це можна було?
Але ти як наслухаєшся, то...
Мені тільки розказував, як ти могла вийти заміж за чоловіка, який на 10 років старше за тебе.
Ага. На 10 років старше. Да.
Я б не дозволив своїй дочці це зробити.
Ага, конечно, да. Дозволив, не дозволив.
Да.
Побачимо, хто що кому дозволить.
Це ж як батько тобі.
Ага.
Залишайте свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дуже цікаво буде почитати і нам, і тій дівчині.
Да, цікаво буде, до речі, пишіть. Пишіть, тому що <laughs> мнень буде дуже багато.
Да.
Я так думаю.
І хейту буде дуже багато. Ми просто...
Багато. Ну і хейт, ми розуміємо, який буде зразу хейт. Он женат, а ти та-та, та, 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 все.
Как ты могла? А как он мог?
Ну, от, от. Вот.
А как он мог? Тому, да. Тут відповідальність на чоловіках.
Я ж сказала, що гавнюк. От все. <laughs> Мій вердикт. Ну, що зробиш? А він розумів, що він гарний, що він розумний, що він цікавий, що все. Ну, це він винен, що вона закохалася. Ну, він.
Та вона закохала ще до того, як він на неї звернув увагу.
Ну, і ходила б за ним, б дивилася на його, і що, і все. Якби не він. Він гамнюк. Все.
Так і передаємо.
Все.
<laughs> Все, чао, до зустрічі!
Пока-пока всім, пока.